Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, незабаром розпочинаються новорічно-різдвяні свята. І у всіх постає питання, що приготувати на святковий стіл. Ми сьогодні вам зробимо таку невеличку підказочку і приготуємо святкову курочку. Курочку будемо запікати в духовці в рукаві з цікавою начинкою. Цікаву начинку покажемо вам трішечки пізніше, весь процес. Для початку нам потрібно цю гарну господиню замаринувати, поставити в холодильничок. Краще всього це зробити на, на ніч, щоб вона постояла, добре промаринувалася, а вже на наступний день будемо її запікати. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до маринування. Так, друзі, що в нас по приправкам? В нас є паприка, сухий чесничок, чорний перчик, карі, куркума, сіль та червоний перчик. Ось такий от цікавий. Зараз ми цю всю суміш перемішуємо і будемо нею натирати, маринувати курочку. Курочку замаринували в приправах. І зараз ми її відправимо в холодильничок. Вона промаринується. І пізніше ми зробимо соус, яким також будемо її маринувати. Курочку замотали в харчову плівочку і відправляємо в прохолодне місце на дві-три годинки. Друзі, зараз будемо робити соус для маринаду для курочки. В соус ми будемо міксувати з різних соусів. Будемо додавати соус Цезарь, ожиновий соус, два види гірчички, одну звичайну, таку міцненьку, другу французьку, а також трішки соєвого соусу і солодкого соусу чилі. Зараз це все заміксуємо і будемо цією намазкою змащувати нашу курочку. Так, заміксували тут різні е, соуси. І, друзі, ледь не забув, е, потрібно додати обов'язково часничок. Беремо одну велику е, головку, чистимо і додаємо до соуса.
Курочка дуже гарненько промаринувалася і далі буде маринуватися в приправках, дуже ароматна. І зараз ми її будемо змазувати соусом. Все дуже гарненько, щоб замаринувалася і була дуже соковита, ніжна і смачна. Курочку змастили соусом, поставимо в холодне місце на ніч і завтра будемо запікати. Так, друзі, для начинки ми будемо використовувати гречку. Ну, зовсім небагато, курочка в нас невелика. Перед цим ми зробимо засмажку, зробимо з цибульки, морквочки, спасіруємо на сковороді. Додамо туди печериці з чесничком. І цим, цією начинкою будемо фарширувати курочку. Нарізали морквочку, цибульку, чесничок та грибочки. І зараз усе приступаємо, будемо пасірувати. До повної готовності їх можна, в принципі, не готувати, тому що в курочці воно в духовці дойде. Але, в принципі, можна і щоб була стовідсоткова готовність. Від того вони гірше не стануть. Додали чесночок на сковорідочку і аромати стоять бомбічні. Так, додали до овочів е, грибочки, е, посолили, поперчили, е, додали приправки е, до курочки, ще сюди зовсім трішечки. І зараз має трішечки протушкуватися, накриваємо кришечкою і після цього додамо сюди гречку. Додали до овочів ложку столову сметанки і столову ложку соєвого соусу. Буквально дві хвилинки і додаємо сюди гречку. Так, додали гречечку і закриваємо на сім-десять хвилин. Друзі, присвячується усім любителям вегетаріанської кухні. Зробіть це на сковорідці з улюбленими овочами. Цибулька, морквочка, грибочки. Буквально десять-п'ятнадцять хвилинок. Ну, ну аж півгодинки. І чудова страва у вас готова. А якщо ти без м'яса не можеш жити, добав сюди декілька кусочків курочки або яловичини, протушкуй з овочами, додай зверху трішки гречки, ще трішки протушкуй і отримуєш неперевершену страву. Отож, друзі, наша начинка до курочки готова. Нагадуємо, ми не готували її до стовідсоткової готовності, тому що буде ще тушитися всередині курочки.
Так, нафарширували курочку начинкою з гречки і овочів. І зараз будемо ставити її в духовочку запікатися. Запікатися будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно півтори години. Курочка вже майже готова, ще буквально п'ятнадцять хвилиночок і будемо її розрізати, дегустувати. Друзі, ось така красуня у нас получилася. Запеклася курочка. Зараз будемо її дегустувати. Дуже смачненька. Друзі, ця курочка заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Пишіть в коментарях, що смачного приготувати на різдвяно-новорічні свята. А на сьогодні ми будемо з вами прощатися і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Курочка получилася мега смачна. Ми її розробили. Ножки вже з'їлися миттєво. Гречечка получилася з овочами неперевершена. Друзі, рекомендуємо готувати за нашими рецептами. І буде всім смачно. Усім гарного дня!